Вітаю вас, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про зиму. Прийшла холодна, біла чарівниця, красуня зима. Зима схожа на снігову королеву, холодна, але дуже красива. Давайте опишемо зиму. Яка вона? Зима морозна, білосніжна, казкова, весела, сніжна, чарівна, чудова, срібна, гарна, грайлива, кришталева, блискуча. Діти, пропоную вам відгадати зимові загадки. Слухайте уважно. Я зима все посріблила, весь світ ковдрою накрила, з неба вже летять пушинки, всім відомо це сніжинки, вірно. Він не лялька і не людина, на снігу стояти звик. В нього ніс смачна морквина. Хто ж це, діти? Сніговик, вірно. Зелену сукню маю, ніколи не міняю. Один єдиний раз на рік її я прикрашаю. Правильно, це ялинка. Невеликі дві хатинки, в них м'які і теплі спинки. По п'ять братиків малих проживають в хатинках тих. Правильно, рукавички. Влітку відпочиваємо, а взимку діток катаємо. Вірно, це санчата. Тепер я пропоную гру «Давайте порівняємо». Сніжинка легенька, як пір'їнка. Сніжинка пухнаста, як курчатко. Сніжинка м'якенька, як ковдра. Сніжинка холодна, як морозиво. Сніжинка кругленька, як колесо. Сніжинка біла, як цукор. Сніжинка блискуча, як сонечко. Молодці! Діти, зима приходить до нас не сама. Вона має трьох братів-помічників. Це грудень, січень та лютий. Послухайте прислів'я про зимові місяці.
Рік завершити прибуде у снігах старенький грудень. Снігом сіє в новий рік бравий січень січовик. Вслід за ним лютує лютий, холоднючий і надутий. Взимку також є багато зимових розваг та зимові свята. Давайте спочатку пригадаємо зимові розваги. Це катання на ковзанках, на санчатах, на лижах, ліплення сніговиків, гра у сніжки. І всі ми знаємо такі зимові свята, як свято Миколая, Новий рік, Різдво. Вони дарують ці свята нам особливу затишну атмосферу. Діти, кожна пора року дарує нам багато емоцій та вражень. Давайте будемо радіти кожному дню. До зустрічі!